Це просто як завжди удар проти всього людяного, людського і людяності. А російський затор Путін показує, як він готується до завершення війни. Що там казав Стівітко наприкінці цього року? Щиро, щиро. Я вчора теж казала, які щирі наміри Путіна. Він сьогодні в ніч знову показав, як він щиро любить нас вбивати. Ось так людей, дітей. Путін атакує Україну. Але при цьому горять російські НПЗ і будуть горіти ще більше. Як має відреагувати Китай і Угорщина, і Чому саме до них звертається український лідер? Про все це говоримо просто зараз. Я Ірина Узнова, мною Ігор Челенко, політолог, керівник центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, слава Україні. Героям слава Навзаєм вітаю. Прем'єр-міністрка України Юлія Свереденко, більш ніж логічно, коментуючи удар російського диктатора Путіна по Україні, каже, що це атака на столицю, яка тривала понад 9 годин. Росія била по житлових будинках, школі, торгових центрах, винятково по цивільних цілях, і це свідомий терор проти мирних людей. Москва вкотре цинічно використала добру волю союзників України, щоб виграти час і розширити вбивства. Це масове вбивство, холоднокровне і безжальне. З'явився мережі момент удару по звичайній. по звичайній багатоповерхівці в українській столиці. І це просто немає, немає сил, як взагалі на це все дивитися, зрозуміти це для чого. Це прицільно. Я слухала Романа Світона військового експерта в ефірі Радіо Нівос, який є постійним гостем моїх ефірів. І він каже, що це це ліназначення, таких ці, таких ударів воно заздалегідь спрограмоване. Тобто, Путін тут немає, немає жодних відхилень, влучень високоточні. Б'ють винятково по будинках, вбиваючи вже більше 14 людей, серед них троє дітей. Троє дітей з Меркива Віталій Кличко побував уже на місцях лучань в українській столиці. Нагадаю, 20 локацій, більше 100 об'єктів, і розповів і показав, як виглядає жахлива ніч в українській столиці. Давайте разом подивимося, як, як Путін показує свої мирні зусилля, і повернемося. Щахлива ніч для Києва. Багато постраждалих будівель. Ми бачимо це Дніпровські, Шенченківські, Голосівські, райони. Це і не житлови будинки, багато поверхівки. Ми бачимо Заклади освіти, транспортна інфраструктура. Скрізь на місцях ми бачимо, зараз працюють екстрені служби в Дарницькому районі. Зруйнований будинок, рятувальники шукають людей під завалами в центрі міста, влучання в, в троєльний центр, постраждали. Будинки. Які сигнали Путін послав черговим ударом по українській столиці і кому? Та тут все просто, просто як двічі два. Насправді це звичайний терор. Путін не хоче йти на компроміси. Путін не хоче завершувати цю війну. Путін вкладає у слова Віткофа, що нібито російський диктатор хоче миру. Ось так він хоче миру. Бити по цивільних. Я знову цю ніч спостерігав за майстерністю з однієї сторони, звичайно, наших сил ППО і величезна їм дяка. Але з іншої сторони я бачив наскільки ускладнилась зараз тактика російського агресора щодо якраз таких безпосередньо атак. Комбінованих, дуже серйозно дійсно пропрацьованих, і оцей кейс, який зараз ми побачили із будинком на вулиці Жилянського, якраз в Києві, то на Жилянській це власне абсолютно дійсно це продуманий конкретний прицільний удар. Якби ще один був удар, російська пропаганда тут би почала розказувати та то ППО якось не так збило ще що щось, так не так. Але вибачте, два рази підряд прицільно. Ну це знаєте, як придумують, що людина здійснила самогубство, двічі вистріливши собі в голову. Тому тут очевидно, що з однієї сторони це терор. Те, про що я власне кажу. А з іншої сторони, ну якщо загалом подивитися сьогодні географію прильотів російських засобів ураження по Києву, то зверніть увагу: Брітіш Council уражено. Значить, представництво ЄС в Україні уражено за 100 метрів від посольства Азербайджану прильот. І так далі, далі, далі. І е, є там території навіть недалеко від посольства Сполучених Штатів, не від основної будівлі, там мова йде. Там є у них додаткові будівлі по Києву. І це все це дійсно вкотре йдуть сигнали. Вкотре сигнали, що а, Москва а, і близько не хоче зважати на думку а, цивілізованого світу на всі ті напрацювання, які зараз ідуть, що стосуються гарантій безпеки для України для того, щоб все ж таки зробити цю зустріч Зеленського з Путіним, яку до речі, останній той запропонував, а тепер робить все, аби вона не відбулася. Ну і плюс ми прекрасно усвідомлюємо про це. Треба говорити прямо. Росіяни хочуть а, повністю відключити Україну від тепла від світла під час наступного опалювального сезону. По факту вони це вже зараз роблять, і окрім власне цивільних об'єктів вражаються. Промислові об'єкти, які необхідні для наших ТЕЦ, вражаються підстанції, інші об'єкти. Це якраз все направлене на те, щоб дійсно не просто зірвати підготовку до наступного опалювального сезону, а лишити Україну в темряві. І це вкотре абсолютно використовується російською стороною для того, щоб тиснути на Україну, для того, щоб тиснути на Захід. Ну, але ми ж не сидимо зараз виключно в Обороні. Ми бачимо їхні а, конкретні ці кроки, які здійснюються, окрім посилення а, ППО. А, ми ж контратакуємо. І та ситуація, яка зараз іде, із НПЗ, і буквально за цю ніч, як там пан Мадір сказав, що а, значить до 21% вже а, вивели з ладу російські безпосередньо НПЗ, уразивши Куйбишевський і, і Афіпський а якраз безпосередньо НПЗ, і це про що говорить? Це якраз говорить про те, що нам є чим відповідати, нам є чим асиметрично відповідати, але. Вся проблема нинішньої ситуації, що ми їм відповідаємо по конкретних промислових об'єктах, які безпосередньо залучені до фінансування Збройних сил Російської Федерації, їхньої армії та, і відповідно, життєзабезпечення окупаційних сил, а вони по нас б'ють прицільно. По цивільних об'єктах. От у мене буквально, от я зі своїм другом спілкувався е, хвилин 30 тому. Він каже, що е, обстріли. Довкола нього прильоти одразу в трьох напрямках. Причому в його районі і близько взагалі немає нічого, окрім житлових будинків. Ну просто прицільно гатять, прицільно винищують населення і ще й цим кічаться. Це дійсно, це е, просто не налазить абсолютно в якусь е, адекватну формулу, де дійсно хотіли б. І ти шляхом деескалації, на жаль, цього не відбувається. І навпаки, ми бачимо загострення. Якраз, вибачте, на слові оцієї шизи, шизи, яку демонструє безпосередньо російський агресор і сам Владимир Владимирович Путін. Угу. І на підтвердження, що такі паралельні, що ми б'ємо по об'єктах військовопромислового комплексу, а вони прицільно б'ють по всьому а, цивільному, а, окрім будинків, а на противагу з нашої сторони це по військові об'єкти. «Укрзалізниця» повідомила, що а, терор не має меж і шизати прави праві. Теж цієї ночі російські війська здійснили цілеспрямований удар по цивільному пасажирському рухомому складу. Під ударом був зокрема парк швидкісних поїздів інтерсіті плюс. Ну да, у нас інтерсіті в них асли. Тож не дає покою, що цивілізація і що треба людей знищити вибити. Завдяки злагодженим діям залізничників, працівників депо загорання на об'єкті вдалося ліквідувати. А ми ж б'ємо Куйбишівська залізниця, дуже жаліється. Крім НПЗ, безпілотники атакували в Самарській області залізничну станцію Кряж. Три потяги скасовано, десять затримано. Так їм і треба. Але ми знаємо прекрасно, що росіяни, і це якраз біля нова там десь недалеко. Що росіяни використовують цю залізницю для того, аби забезпечувати логістику своєї окупаційної. Армії на війні проти нас, от вам і разниця, як говориться теж так. Абсолютно, абсолютно. Тобто, для нас що от як ціль російська залізниця? Бо є розуміння, що це серцевина наступальних дій росіян. Це серцевина. Вони інакше воювати не вміють. У них все заточено повністю під залізницю. Тому, якщо вони не припиняють. Зараз дій на фронті, якщо вони продовжують свої там наступальні дії, хоча там Путіну ж е немає чим звітувати його генералам, як там е більд писало і оцінювало результати цієї так званої літньої наступальної кампанії. Ну, тим не менш, е Путін продовжує вбивства. Так, от в цій ситуації е дійсно ми бачимо знищення цілеспрямоване знищення цивільного рухомого складу. Яке, ну, яким чином може пів, південно-корейський -південно склад, оцей Hyundai, чим він може заважати? Плюс, окрім е, об'єктів зараз Укрзалізниці, які використовуються в пасажирських перевезеннях, додатково. Уже по Києву є повідомлення про пошкодження медичних закладів і багато інших соціальних об'єктів тут навіть не про житлові там конкретно будинки, а й про нищення саме соціальної інфраструктури, як приватної, так і комунальної державної форми власності. Тому в цій ситуації це я ж кажу цілеспрямований, звичайно, прицільний удар знову ж таки по загалом українському народу і. Це якраз і відрізняє нас безпосередньо від російського агресора. Ну але все рівно росіяни втрачають. От для прикладу ГУР проінформували про дуже успішну роботу по ураженню Буян М відповідно по катеру, який є ракетоносієм, і поки росіяни намагаються зараз влаштовувати оці всі. Комбіновані атаки, у них є проблеми. У них є реально проблеми. Завдяки, наприклад, павутині вони не можуть зараз активно запускати там, більше там, 20-30 крилатих ракет Х-101. Ми ж бачимо, що можливості зараз використання тих самих ту 95 МС значно обмежені. Плюс, звичайно, йде робота по Винищенню постачання з тих самих шахєдів. Так, ми сьогодні фіксуємо, що там понад 600 загалом цілей летіло на Україну, але ж ми маємо розуміти, що ворог ворог хоче запускати і по тисячу ворог хоче запускати і більше. Але завдяки тому, що сили оборони України працюють і в тилу дуже активно, я до речі, вважаю, що Абсолютно, як на мене, неправильно, що недостатньо було помічено операцію із все ж таки потопленням цього сухого грузу, Оля 4 в Каспії, от те, що взяли і безпосередньо заблокували роботу російського порту на Каспії, а то звичайно, там вже ж не лише питання одного вантажу і одного. Цього е, перевезення. Там заблокували загалом е, сплановану логістику активного постачання комплектуючих для шахедів, які безпосередньо збираються в Єлабузі і Вижевську. Ну, тим не менш, тим не менш, це зараз. Е, Остаточно ворога не зупиняє, а це якраз і показує, що треба посилювати тиск, посилювати ці діпстрайки, посилювати економічний тиск 19-й -ти пакет санкцій. Хоча, як на мене, Збройні сили України це найкращі санкції, які були введені за весь час повномасштабної війни. Ми бачимо, що це дійсно впливає безпосередньо на спроможності агресора. Але я ж кажу: єдине, що зараз недостатньо, що ну не, не вистачає до кінця для того, щоб змінити безпосередньо Позицію Путіна, а отже, над цим треба далі працювати. І над цим має працювати Китай Угорщина. Принаймні до них звертається президент України Володимир Зеленський, реагуючи на черговий удар російського динатора Путіна, який показує, що мир йому треба не треба від слова зовсім йому треба мір в понятті весь світ, як ми прекрасно розуміємо. Зеленський каже, що треба, аби уже нарешті ці удари припинилися на Росію. Треба тиснути. про це він написав в телеграм-каналі, якраз підкріпивши цей відео, того як Путін знову повоював з мирним населенням. І цікаво, що президент України Володимир Зеленський, як я кажу, доволі очікує, неочікувано, апелює до. Китаю і Угорщини і чекає на їхню реакцію. Давайте послухаємо, що вкладає Зеленський у це звернення, і повернемося, будемо обговорювати. А як же має Китай і Угорщина на це відреагувати Трампа? Ми теж чекаємо реакцію, але поки, поки так. Ми очікуємо реакції Китаю на те, що відбувається. Китай неодноразово закликав до нерозширення війни та до припинення вогню. Цього немає через Росію. Ми очікуємо на реакцію Угорщини. Смерть дітей повинна спричиняти точно більші емоції, ніж будь-що. Ми очікуємо на реакцію кожного у світі, хто закликав до миру, а зараз частіше мовчить, ніж займає принципові позиції, і вже точно час нових жорстких санкцій проти Росії за все, що вона робить. Вже зірвані всі дедлайни, зіпсовані десятки можливостей для дипломатії. Росія повинна відчувати свою відповідальність за кожен удар, за кожен день цієї війни. Вічна пам'ять усім жертвам Росії. Ігоре, так китай збирає сходку там у себе. то там буде Путін, диктатор, диктатор Кім Кимчина на рендрамоді для чогось перше за сім років поїде. Сподіваюся, побачить, що вони там просто бивці диктатори поїде назад, і не буде шукати там порятунку через тарифи щодо закупівлі російської нафти відмовиться від цього кагалу злочинного. Значить, і вони будуть разом на параді дивиться. Оце пише Sky News, Сі Цзіньпін, Володимир Путін, Кім Чен Ін, А з ми до них звертаємося. Що ми від них можемо очікувати, чесно кажучи. Ну, від Китаю, як мінімум, все ж таки треба розблоковувати роботу ООН, його структур того ж Радбезу. Ми розуміємо, що звичайно Росія сама накладає вето, але це ж все зараз робиться в кооперації з Піднебесною. Ну і відповідно по цій лінії можна було потримати хоч якісь зміни. Ну і звичайно, економічно продовження війни зараз якраз і підтримуються за рахунок от. Безпосередньо кроків Сії і Китаю, і це не лише доставка підсанкційної продукції 4,5 безпосередньо з Китаю в Росію, але, і звичайно, рівень економіки. Хоча ми і бачимо, що там йде падіння двосторонньої торгівлі між Росією та Китаєм, ну тим не менш, навіть якщо ми виходимо там за понад 200 мільярдів доларів, там, зараз там за умовами. Ну, якщо там порахувати, десь за рік вийде ну, приблизно 220-225 мільярдів доларів. Ну, тим не менш, це е, ті кошти, які дозволяють російській економіці знаходитись на плаву. Ну, хоча і навіть у цього човна вже величезні дірки, що ми бачили, коли Путін збирав. В себе нараду і всі ж скаржилися, як все погано, як економіка зупиняється, нульовий приріст, і навіть від ВПК вже немає того бажаного стимулу для красивих цифр з відсотками, щоб Путін потім казав, як вони швидко розвиваються. Ну, тим не менш, от Китай може дійсно тут здійснити реальні кроки. Які б були як на мене позитивно оцінені в різних частинах світу, якби все ж таки простимулював Володимир Владимировича прийняти правильне зважене рішення, що все ж таки треба війну завершувати. А поки такого рішення немає, то як на мене, як на мене, співвідповідальність за таке теж має нести власний сірий кардинал, і саме Піднебесна, який своєю такою бездіяльністю, а десь і навпаки, підсиленням позиції Російської Федерації сприяють продовженню кровопролиттю в Європі. А Європа, я нагадаю, що це найбільш цікавий сьогодні ринок для безпосередньо Китаю. А якщо говорити про Угорщину, про Угорщину, то тут схожа ситуація, треба зняти вето саме Угорщини, не лише з точки зору євроінтеграції. Нібито там ми маємо сигнали, що Трамп десь домовився, але я думаю, що те. Пан Броуді, мабуть, домовився і дружба, і все, що стосується нафтопроводу. Ну тим не менш, в цій ситуації Угорщина має перестати вставляти палки в колеса, і, зокрема, 19-му пакету санкцій. Бо про це фактично натякнула. Пані Калас, яка вказала, що все напрацьовується дуже серйозно, але має бути єдність серед європейських країн. І коли ми чуємо слово єдність, то прекрасно розуміємо, хто ж цю єдність і консолідацію ламає. Безпосередньо це робить нинішній прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Хоча, хоча сам Будапешт, сам Будапешт як місто, відзначу, що під час дня незалежності України. Підсвітили безпосередньо міст Будапешті українськими національними прапорами, через що це дуже сильно нервує і казиться партія Фідес, що як же так, таке могло статися в Будапешті? Тобто не можна всіх угорців знаєте, рівняти під одну лінію, і тут точно тут же питання конкретно до Орбана його політичної сили та загалом його оточення. Скоріше в тому вже вибори, і замість Орбана там прийде опозиція. Я сподіваюся, дуже яка набирає зараз направду оберти і Орбан же дістає уже всіх. А от Орбан, да. А що ж Орбан зараз, коли Путін повоював і вбив українських дітей, не напише листа до Анду Трампу? Наприклад, він щодо дружби писав. А зараз я думаю, що він не напише чогось Ігор, Так мені здається, що йому взагалі все одно, що він тільки рахує гроші свої. Буде як шу, як пам'ятаєте, виставив пост спочатку. Засудив. Російський напад на відповідно Мукачево. А потім слово російський ракетний просто видалив президент Угорщини. Тому в цій ситуації я думаю, що прем'єр Орбан може діяти схожим чином загальний лист, що війну треба припиняти, і все таке, без засудження конкретно російського агресора. Але знову ж таки. Повернемось до теми співвідповідальності, бо подібні кроки навіть в публічній сфері, це дійсно є сьогодні підігрування подальшої агресії. Про це потрібно говорити прямо. І так само прямо потрібно говорити, що досить Угорщині і разом зі Словаччиною спекулювати на темі нафтопроводу Дружба, коли у них є всі технічні можливості, щоб нафта на їхній НПЗ надходила. Але дуже зручно, коли у них є свої зв'язки в МОЛ. В цій відповідно компанії, і яка має дуже хороші там зв'язки і корупційного характеру з російськими так званими партнерами, тому в цій ситуації треба рвати корупційні зв'язки і дійсно надати можливість і угорській, і словацькій економіці отримувати необхідну нафту диверсифіковану, зокрема через Хорватію і відповідно нафтопровід Джанаш. Сергій Фурс інвестиційний банкір, те, що стигість пишу Угорщина, заборонила в'їзд мадяру. Це роберт бровді, командувач силами бістотних систем нашим я Нагадаю, і Фурс організує, каже, наївні мадяри заборонили би в льот для початку. Я просто для глядачів відзначу, що Роберт Броуді це етнічний етнічний угорець. Він громадянин України. Він є визначним сьогодні керівником сил безпілотних систем. Але тут дійсно тут нюанс в тому, що скільки часу, скільки часу безпосередньо Орбан спекулював на темі захисту угорської національної спільноти в Україні, ну ось пан Броуді. Шляхетний представник угорської національної спільноти громадянин України і йому прямо забороняють в'їзд до Угорщини, Оце є реальна ціна політики Орбана, який не хоче бачити угорців, етнічних угорців у себе відповідно в країні. Ігоре, ну будемо, будемо сподіватися, що дійсно і в Угорщині влада зміниться, та і Словаччина тут якось потихіше буде сидіти. Ну і що Дональд Трамп, який постійно тільки стурбований і точніше розчарований і незадоволений, якось має вже те, що усвідомити, що Путін не хоче миру. Бо, наприклад, летять до штатів Єрмак і Уміров. Так а я думаю, а от про які взагалі зараз говорити переговори, якщо Путін просто гатить. По мирному населенню. Ну, це, це зараз ще на часі, як то кажуть? Ні, ну це все рівно на часі, тому що з нашого боку це демонстрація, по-перше, договору здатності, і ми ламаємо меседж російської пропаганди. Це один із стовпів, те, що постійно підживлюється Кремлем. Ну і другий момент, все ж таки, ми бачимо певний поступ з боку і наших партнерів і в частині напрацювання гарантій безпеки, де все ж таки Сполучені Штати змінили свою. Точку зору за нинішньої адміністрації Трампа, ну і плюс це дає можливості сьогодні, е, все ж таки, посилювати, посилювати позицію в темі адвокації подальших поставок необхідного західного озброєння, американського озброєння за європейські кошти, за інші ресурси. Але тим не менше, те, що потрібно безпосередньо силам оборони України, я відзнаю. Що і в цю ніч, в цю ніч, якби не американський Петріот, якби не Пак-3, то було б набагато, набагато в рази більше руйнувань саме цивільної інфраструктури. Цієї ночі і не лише Петріоти, звичайно, загалом, але цієї ночі ми показали екстра клас у відбитті. Ну тим не менш, тим не менш, не буває 100% результату, і це ми теж маємо розуміти. І на це так само зважає російський агресор, який будь-що намагається пробити той захист, який ми реалізуємо і звичайно організовуємо разом із нашими західними партнерами. Ігоре ну ще от от, Kum, і буквально дві хвилинки, от Петер Наваро, радник Білого Дому з торгівлі каже, що це війна моді на насправді закупівлі індії російської нафти допомагають Кремлю вести війну проти України. Нюделі фінансує військову машину Москви. На про це й мать вітакер казав. Та й сам Трамп 50% відсоткові мита вчора таки сталися. До речі, та він додав, але насправді отакі кроки. От вони ж дієві, треба їх масштабувати, і чи все таки може щось трапитися в тому ж Китаї, щоб Індія назавжди відмовилася від російської нафти. А за нею ще гляди, хто підтягнеться, бо тарифи всім неприємні такі. Теж, до речі, цікавий нюанс. Ми тато ввели повноцінні, але яким чином це відобразилось на вартості нафти в світі. Ми побачили відскок на 60 центів за нафту марки Brent. Тобто ф'ючерси зараз дуже цікаво відреагували, і якраз показують, що ринок готовий до подальшого пониження ціни, і цим потрібно користатися. Зрозуміло, що якщо говорити про загальні, про загальні обсяги споживання індією російської нафти, ми не бачимо там повної відмови чи багатократного зменшення. Ні, цього немає. Але тим не менш, навіть за нинішніх умов, за умов, коли Росія забезпечила додатковий дисконт за свою нафту, все рівно падіння закупок складає 10%, а це недоотримані безпосередньо кошти російським агресором. Плюс відзначу, що одна справа, що заявляє моді, а інша справа, що саме закупляють індійські компанії. І тут же все ж таки ми маємо пам'ятати Індія не Китай, Індія це демократія, і так. у них трохи інший підхід до ситуації. І сам бізнес, сам бізнес, буде зменшувати закупівлю російського енергоносія російської нафти, і саме через бізнес складову ми маємо це все і далі протискати, зменшувати можливості росіян заробляти. Ігоря, дякую безмежно. Спасибі сьогодні і завжди. Бережіться, будь ласка, до наступного тижня. Спасибі за вашу аналітику, думки, що знаходите час з цим всім з нами поділитися і роз'яснити. На все добре. Побачимося. До наступних зустрічей.